Моя любов, я перед тобою бери мене в свої блаженні сни, лиш не дроби слухняною рабою, не ошукай і крил не обітни, не допусти, щоб світ зійшлося клином, і не присни, для чого я живу. Даруй мені над шляхом тополиним важкого сонця древню булаву. Не дай мені заплутатись дрібниця, не розміняй на спотички доріг, бо кості перевернуться в гробницях, гірких і гордих прадідів моїх, і в них було кохання, як у мене, і від любові тьмарився їм світ, і їх жінки хапали за стремена. Та що поробиш? Тільки до воріт, а там, а там. Жорстокий клекіт бою, і дзвін мечів до третьої весни, моя любове, я перед тобою бери мене в свої блаженні сни.